п'ятнадцять кращих і кожна гідна нести титул «Пані Харків дві тисячі двадцять чотири». Гармонія краси, успіху, благодійності. У Харкові пройшов фінал традиційного конкурсу. Підготовка тривала два місяці. За цей час на фіналісток чекали різноманітні майстер-класи, дефіле, фотосети, інтерв'ю з журі.
Це показує те, чому на усіх жіночих плечах тримається, не тільки на жіночих, велике дякуємо чоловікам, але зараз ми о жінках, тримається Харків. Залізобетон – це чоловіки, а жінки – це вода, яка може все знести. Е, я дуже вдячна партнерам, які нас підтримали, е, тому що якби не ви, ну, ми б цього не зробили.
Не перший захід у команді підтримує християнський благодійний фонд «Покров».
По-перше, як я вже казав сьогодні, нам усім дуже не вистачає позитивних емоцій. Такий захід – це чудова можливість побачити красу, поспілкуватися з цікавими людьми та побачити щасливих жінок, які сидять в залі. По-друге, участь у подобних заходах допомагає жінкам повірити у свої сили, можливо змінити життя на краще і самореалізуватися.
Щодо організації, чи все вдалося та як працювалося в команді?
Цей захід був організований вже давно. Організовувався довгі місяці. І сьогодні ми бачимо, що прийшли люди, прийшли жінки, а свято починається. А там побачимо, команда дуже професійна, команда опитна, багато років займається проведенням таких заходів. І все. І думаю, що удача на нашій стороні.
Зі словом «пані» асоціюють заміжню жінку, родину, благополуччя, успіх. Ваш благодійний фонд не вперше допомагає першочергово родинам саме з дітьми.
З початку війни наш фонд допомагає мамам з дітьми. Тисячі дітей були забезпечені дитячими харчуваннями. Наш пункт роздачі на проспект Науки в місяць обезпечував п'ять тисяч дітей детским питанием, одягом, ліками і всім необхідним, що треба для молодих мам, для молодих мам. Я думаю, що війна не закончилася, но допомога все равно необхідна. І в ближайшие місяці ми будемо тільки наращувати і улучшати нашу працю.
Сучасні реалії диктують і нові критерії оцінки.
Кожна учасниця сьогоднішнього конкурсу дуже вродлива та неперевершена.
Але крім цього, сучасна жінка має причаровувати не тільки своєю вродою, але й впевненістю в собі, освіченістю та ерудицією. Отже, нехай переможе найкраща жінка на цьому конкурсі. Подобні заходи, особливо в тих умовах життя, в яких ми з вами зараз знаходимося, дають можливість не забувати нам, що ми жінки, ми потребуємо свята та краси. Нам також важливо розкрити себе і показати себе світу.
Триває грандіозний фінал конкурсу «Пані Харків двадцять двадцять чотири». Які емоції вирують наразі в учасниць? Зараз питаємо, що відчуваєте зараз?
Емоцію захоплення і радості за те, що харків'яни зібрались тут відсвяткувати свято успіху, краси та допомоги іншим.
Так, і жінкам важливо бути жінками тут і зараз. Чи не так?
Так, так. Е, Особливо ми е, зараз у Харкові знаходимося, і для нас це дуже, ну, важлива е, подія.
Дівчатки, успіху вам та нехай переможе найкраща!
Дякую.
Пані Харків – це віра, надія, любов,
Представлені сучасні методики, які надають можливість ефективного та без хірургічного втручання вирішити десятки естетичних проблем. В нашому просторі на вас чекають сертифіковані апарати нового покоління, широкий спектр додаткових та лікувальних процедур, всі види ручного масажу.
життєстойкість, мужність і сексуальність.
Всі естетичні процедури, незалежно від методу виконання, спрямовані на догляд
А взагалі, які вони харків'янки?
От всі ці якісті і сходяться в наших харків'янках.
за шкірою обличчя та тіла. Для результату ми застосовуємо ті методики та засоби, які безпечні, ефективні та перевірені.
Хар...
Якщо ви не визначилися, яка послуга вам потрібна,
Вони дійсно особливі.
Особливі, так.
І за якими критеріями, чи що потрібно для перемоги, як на вашу думку?
вирішити це питання вам допоможе косметолог для консультації. Ми завжди прагнемо до того, щоб наші клієнти були задоволені та відчували себе комфортно.
А, у цьому році ми ем, перше, що, що розсматриваємо, це громадянську діяльність.
Тут можна аплодувати
Позицію, позицію, так.
Так, бо така, так, так, такий час.
Центр схуднення та косметології.
Право нагороджувати пані Харків дві тисячі двадцять чотири випало членкині журі та переможниці Гран-прі двадцять першого року Олені Філенко, яка гідно тримала цей титул.
Як взагалі змінилося ваше життя після перемоги?
Ой, до перемоги я вважала, що я вмію все та можу все. Але після конкурсу та е, за час підготовки до конкурсу я зрозуміла, що я багато чого не вмію. Е, Навіть ходити, я, я вважала, що гімнастки можуть все, але ні. Стать королеви мені допомогли зробити організатори конкурсу. Та я познайомилась з багатьма дівчатками, з якими ми зараз заснували цікаві проєкти та співпрацюємо. Це дуже змінило моє життя.
Та як змінилися критерії оцінки від початку повномасштабного вторгнення?
О, я вважаю, що зараз дуже важко оцінювати, тому що коли була співбесіда з дівчатками, я була вся в мурахах та відчувала себе маленькою пилинкою, мушкою якоюсь, тому що дівчата насправжні герої, як вибрати з них найкращу, я не розумію. Я б дала медалі Героя України кожної з цих дівчаток. Я, я зараз стою, в мене волоси дибом от цих подвигів, які звершили ці дівчата за час війни.
Показ колекцій від українських дизайнерів, ексклюзивні подарунки від партнерів заходу та підтримка бізнесу. Так до заходу долучилися найбільш яскраві представники бізнес-спільноти Харкова, такі як «Феромон», «Інновація», «Офтальміка», «Естетікс».
Продовжуйте працювати у Харкові та заразом підтримуйте економіку та такі заходи нашого міста.
Так, дуже люблю місто Харків, вважаю його своїм рідним містом, хоча народився в іншому. Ну, вже почав працювати тут після закінчення інституту. От, і дуже радий бути корисним зараз. Саме зараз цей важкий час.
Та щодо генерального партнерства, взагалі, як сприйняли цю ідею?
Якщо кажучи чесно, з ентузіазмом. Дуже приємно долучитися до такого заходу яскравих і успішних людей, чарівних жінок.
Ще більше оплесків, будь ласка.
Масштабування конкурсу ексклюзивно до фіналу подарунки надав і готельний комплекс «Одеса», що в Аркадії. І ось зала завмирає. Оголошення переможеці.
Мрії повинні збуватись. Юлія Савченко.
Ваші оплески. Пані Харків. Гран-прі. Савченко Юлія, головна корона вечора.
І ексклюзивне перше інтерв'ю для команди Вісті Ньюс.
Ви знаєте, я дійсно повірила, що мрії збуваються. В цю мрію вірила не тільки я, але й мій син, мій чоловік, який служить зараз в З С У, мої батьки, які виховували мене завжди доброю людиною та чесною. І дійсно, мрії збуваються. Дякую. Своєму сину і чоловіку, а також батькам.
Дякую, я не підведу.
А на сцені п'ятнадцять головних жінок Харкова. Ваші бурхливі оплески!
Анастасія Почерніна, Євген Сєріков, Вадим Макарюк, Вісті.